Я не викидав відео на рахунок обрізки різних декоративних кущів, туй, самшитів, ялівців і так далі. Ось дивіться, знаходжуся на такій території великій. Тут вічно зелені, різні декоративні знаходяться рослини. Вінницька область, Тростянець. Подивіться, яка тут красота. Тут є власний міні-річечка така, в якої доволі непогана риба водиться. Подивіться, яка тут красота. Ну то не суть. Дуже багато різних культур приходиться обрізати, різні форми. Якщо вам це відео буде заходити, я буду біля кожного куща, дерева робити конкретно, як я це все роблю, як я знімаю. Це ось маємо такий ялівець, старенький, не підрізаний. З нього робиться бонсай. Що це означає? Що я вибираю ось така буде, такі будуть подушечки на таких ось оголених стовбурах. Робота дуже кропітка, працювати потрібно ножничками і маленьким секатором. Ось. Тому що дуже детально і треба мати терпіння до цього, окрім навиків, ще терпіння мати, бо тому що треба кожну гілочку зрізати. Потім в другій частині я покажу результат який. Дивіться, потрібно взагалі оголяти. Ну, в другій частині я розкажу, як більш детально таке зробити. Ось, щоб ви розуміли, який має кущ росте. І потрібно це все зробити. Ось так. Так ялівець. Цей робилось просто так. Підрізалось, вичищалося все знизу, піднімалося. Тут барбарисики піднімалися, щоб вони були прямо стоячі. І ось такий маємо результат. Так формувався ялівець. Ну, цей буде у вигляді бонсая.